Дивіться, дивіться, зараз покажу вам. Комусь, наприклад, треба вітальню, та от шафа на одяг з трубою, знизу дві шухлядки йде, та набірна така модульна система. Система називається Cohen M D F, дуже на ринку така відома, бо це є спільно польська фабрика з українською, знаходиться в Володимиру-Волинську, але суть не в тому. Суть в іншому, що шафа отака, наприклад, коштує в мене дешевше. В інтернеті вона коштує одинадцять п'ятсот, шафа двохдверна Cohen M D F одинадцять п'ятсот. Потім вітрина коштує однодверна вісім чотириста і комод коштує дев'ять чотириста. Якщо ті всі суми доплюсувати, вийде двадцять дев'ять з копійками тисяч. Я продаю оту всю, всю вітальню, продаю за дев'ятнадцять. Шафа, комод і вітрина за дев'ятнадцять. Доставка безкоштовна в любе місто України. Кому треба, без проблем. Номер телефону є. І так само по багатьох інших меблях, все, що вам потрібно, звертайтеся, я вам все підберу.